Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять дев'ятого та завтра тридцятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час дихання рослин. Кожна клітина в цей час дихає. Несприятливі дні для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Це у нас уже починається друга фаза і скоро повня, тому ніяких обрізок. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять дев'яте та тридцяте жовтня – гарні дні для того, щоб робити різні заготівлі. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте та тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. В ці дні не використовуємо для харчування солодощі, продукти з крохмалю, газовані води, консервовані напої, шоколад, картоплю та гриби. Що можна готувати? А вибір дуже великий. Готуємо страви з м'яса, м'ясопродуктів, із риби, морепродуктів. Готуємо каші з гречки, пшениці, вівса. Дуже корисні молочно-кислі продукти. Доступні свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки, будь ласка, використовуйте для приготування будь-яких страв. І додавайте до свого меню какао, горіхи, мед, проростки насіння, їжте хліб з висівками і п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх справах, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!